За цвинтар за його спиною. Згадайте, який він був.
За цвинтар. Цвинтар був, ну, я знаю, великий, такий не дуже. Там була знаменита так напроти дзвіниці і так далі по каплицям. Чудова каплиця, така вроді двоповерхова. Значить, внизу ще був і двоповерхова каплиця була. Казали, що я, бачите, я дитина і не можу, так, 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 так.
Пане Володимир,
Я не можу пам'ятати, але там, що розмальовано було якимись знаменитими навіть, так розмальовано було, що то я, я то не можу.
це на цвинтарі.
От. Ну, чудова каплиця була. На цвинтарі практично захоронень майже вже такий старий цвинтар був. От. Скажу останнє захоронення. Коли прийшли <laughs> окупанти, йшли сюди. Ні, ні, то німці, німці, німці. Німці в'їжджали сюди. От звідси з цвинтара в'їжджали на мотоциклях. В'їжджали німці. От, а в діда мого жив, мешкав, жив, мешкав Пачовський Левко. Він син священник, священники був Пачовський з Халагарівки на Збурчак. І тут мого діда мешкали Пачовські, два сини, Левко і Роман, і дві дівчини Марійка і Зоя. Між Марійка була пізніше в УПА і так далі, вона загинула, і вона вибита там на Чернихів є з Зборівського району могила, є, і її ім'я вибита Марійка Пачовська, вона вибита, вона там загинула, Марійка Пачовська. От. А вони мешкали тут. І е, німці як в'їжджали сюди, і той Левко, а він був, ну, гімназист, гімназист і вишиванці, вийшов їх зустрічати, німців. А німці схватили його, а, а, ще, а на дзвіниці сиділи два чи три москалики, не пам'ятаю, ще на дзвіниці так сиділи і відстрілювачі з тих ем, пулеметів. І зняли, два, два їх був. Зняли їх з дзвіниці, німці їх зняли, ну ясно, забив, зняли ще. А Левка, чи Левка Пачовського, він вийшов із світом зустрічати, бо ми хотіли, ми не хотіли москалів. А вони його схватили, німці, і, і, та, ага, його повели до церкви, і німці по-польськи балакали, не по-німецьки, по-польськи.
Німці, сорок перший рік, то про що ви розказує? Липень.
То були поляки, німецькі поляки приїхали на тих мотоциклах. Монахи просили за нього, що ніц не відомо, що далі, але ніц не відомо, пусть до неба. І біля вівтара розстріляли Левка, і тих застрілили. І мій дідо їх хоронив на тому цвинтарі, тих два, і, і Левка похоронив. Ну, то, що знає Левка, ніхто не походив, коли цвинтар ніхто не приходив, бо родини ніхто не приходив.